Вгадай мапу з ка ес та отримай тисячу гривень собі. В тебе буде три спроби протягом хвилини часу, котра ж зараз починається, і в тебе буде ще одна спроба, коли час вийшов.
Добре.
Починай. Також можеш задати якісь питання, якщо в тебе є.
Три спроби є, да?
Так, три спроби, коли є основний час.
Ancient. <laughs> Так.
Ні.
Inferno.
Ні. Остання спроба. Можеш якісь питання задати, чи це активний map pool, чи ні?
Активний map pool.
Так.
Скільки ще часу?
десять секунд тебе. Для останньої спроби.
Добре, нехай буде Міраж.
Ні, це не міраж, на жаль. Відкривай очі, дивись, що це за карта. Чи часто ти її граєш?
Ну, я грав. Блін, Overpass. Ну, грав, мабуть, два рази <laughs> тільки.
А, ну зрозумів.
Ну, добре.
Але тим не менш велика карта, тому ти непогано йшов, коли щупав якраз тут повз туалет, банан, то нормально було.
Угу.
Добре, дякую тобі, що прийняв участь.
Дякую. <laughs>
Угу.
Можеш починати, бо час вже пішов і виграєш тисячу гривень.
Да, окей, де? О, фіга ся.
Також можеш задати питання якісь, якщо в тебе є.
Е, Це якась з нових чи с- це нова карта? Ну вона зараз в актуальному пулі.
Вона в актуальному пулі.
Блін, якщо помню часу. А там є вода?
Ні.
Ага, окей. Там є потяги?
Потягів немає.
Тоже немає, окей.
Води зовсім зовсім трішки там.
Трішки. А,
десять секунд, в тебе три спроби.
окей. Так, давайте трішки води. А, Інферно.
Ні.
Окей. А, Анубіс.
Ні.
І третя спроба, да, я?
Так.
Оверпас.
Ні. Відчиняй очі, подивись.
А, Ancient, реально.
В тебе ж тут є якраз з Теспану трохи води, просто про це забув.
Да, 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 согласен.
Ось. Ти можеш виграти тисячу гривень, якщо ти підписаний на HomeCast.
Ні, точно не підписаний. Якщо в Тіктокі, то точно не користуюсь просто.
Зрозумів, друзі, тому підписуйтесь обов'язково на TikTok наш і будете вигравати в різних розіграшах. А тобі дуже дякую за участь.
Да, навзаєм.
Дякую, що погодився.